Доброго дня, шановні мої підписчики. Ось настав той час, коли прийшов момент знімати цю квартиру. Новий мій об'єкт. Це ванна кімната. Значить, що по-перше, ось це вхід. В майбутньому клієнт викуповує таку ж квартиру поруч, тобто вона там знаходиться. І вся ця сторона будинку з першого поверху буде її. На це і розраховується дизайн-проєкт. Тут буде йти тераса-балкон на всю квартиру. От. Там є окремий вихід, можна буде зробити по итогу. Так, по-перше, знімаю, ну, в принципі, для каналу, як завжди, також ще попросив клієнт зняти. Каже, зніми мені, як буде це робитися, мало що, щоб я знала, кому що пояснять, тому інше. З чого почнемо? Ну, давайте з головної перепланіровки, що тут треба зробити. Значить, по-перше, це балкон. Тераса, тут буде вибиватися буде вхід. Вихід з тераси буде туди на вулицю, можна буде, ще раз кажу, окремо ходити. Вона буде металопластом, мабуть, закрита вся. Коротше, буде скляна. Так, тепер. Ця стіна повністю знімається. Перепрошую за якість. Камера немає, видно, за що зачепитися, все біле таке. От, трошечки тут шматочок невеличкий треба буде зняти. Що це ми знімаємо? Це робиться студія, це має бути кухня, це має бути типу спальня. Це перестінок знімається от до цього угла. І робиться студія. Там буде велика кухня повністю всю длину. Там буде диванчик стоять, стіл. Ну, зрозуміло, це ванна у нас. От, я так розумію, в майбутньому, можливо, десь буде прохід в сусідню квартиру, там вже, можливо, буде якісь спальні зони робитися. Які нюанси в майбутньому, з чим пов'язані які нюанси по отделке? В першу чергу підготовка, так сказати, для того, щоб хоча б почати вже. Помимо демонтажа, оцю красоту треба зрізати під ноль. От уявіть собі, це бетон. Да? Зрозуміло, що це зроблено. Срезать же бажано под ноль. Дальше. А там така сама фігня. Так, не можеш сфокувати. Фокус давай піймай. Ну, біле вона не хоче.
Чіплять. Давай зараз так, може, спробуємо. О. От, бачите, теж треба зрізати. Так, оцю частину зашить. Зашить, вирівняти. Далі поїхали. Такий самий кандибобер. Ось тут. І ось там. Ну, по-моєму, це вирішено по дизайну, що тут буде, по-моєму, просто штора натягуватись на всю стіну. Можливо, нічого не доведеться зробити. Можливо, тут єдине, що оце зашить. Ну, ми ще подивимося. Підрівняти під то цю стіночку, а тут просто шаг, можливо, становиться. І ще у нас тут основна теж така проблема. У нас дуже погані поли тут. Те, що вони не втеплені, вони просто лежить звичайна стяжка на землі. Отже, всю підлогу треба збити. Її важко назвати підлогою стяжку. Ну, можливо, сітка якась там є, не знаю, будемо дивитися. Коротше, проблема така, що треба висоту підлоги готової бажано зробити з висотою майбутньої тієї тераси, щоб було під ноль. То мені доведеться отбойничком спочатку, мабуть, підбити тут, подивитися, де йде плита, як воно тут взагалі все це зроблено. Також є питання в тому, що спочатку зробити. Можливо, доведеться робити спочатку фундамент під терасу. Чому? Тому що частина цього всього сміття оцього може піти нормально на забутовочку. От. А там, в принципі, особливий ленточний фундамент не треба робити. Подушки. Все це зробити армірованою подушкою. Вважаючи, що ніякої стіни не буде на цьому, вистоїть мільйон лет, короче. Запасу прочності вистачить, щоб ще побудувати зверху два етажа. Так, і, звісно, тут знімати цю підлогу повністю треба, це сантиметрів 15-20. Ну, будемо дивитися ще, що покаже балкон майбутній. Ну і робити нову стяжку. Опалення тут буде електрика. Скоріше за все, газу нема, нема сенсу робити водяне опалення. Хоча котел, конечно, на гарячу воду буде стоять. Ну, короче, будемо ще обговорювати цей процес. Скоріше все, буде провод стоять. Електрику по новій. Електрика зроблена, по-перше, так, що попадає десь по демонтаж стіни. По-друге, ну, дивіться, ось один провод, все. Все, більше нічого нема. Ну, понятно, що на цій стіні і не надо. Ну, от як це? Як це? Проводка, як при комунізмі.
Як при комунізмі. Все, одна розетка в коридорі. В майбутню кухню заходимо. Та-да-да-да! Вообще ни одной розетки нема. Вообще ни одной розетки нема. Выключатель поставив. От, я нічого проти не маю. Це ж зрозуміло було, що і так робилося все. Ну, не було сенсу проєктувати все це правильно робити, скільки де що буде стояти, бо ніхто нічого не знав. Зрозуміло, що робилося по мінімуму. От мені зараз ще почати роботу треба з того, щоб просто встановити лічильник. От, вже початок починається. Бо електрики нема, води нема. Да? Будь нічого. Ага, от, пожалуйста. Впайка крана, поставить унітаз. От, по кутах будемо дивитися, що тут со стінами. А, вон ще кандибобер теж треба вибити під ноль. Ну, що тут такого ще важкого? Ну, двері поміняти, вони, конечно, целлофанові. Понятно, короче. Сенс було. Ага, ось ще кандибобер продовжується. Ну, там, скоріше, це він і не прибереться. Продовження столба, да. О, так що роботи, в принципі, вистачає. Ще ж на майбутньому і продовження дизайну там, квартира друга. Клієнт, звісно, не поспішає. Ну, в принципі, те, як тут треба зробити балкон. <laughs> О, стільки всього вибити, вивести. Легко не буде. Легко, звісно, не буде. Считайте. Балкон остеклить, та тут, короче, прилично. Прилично. Я ще сподівався, що буде розширення ванни. Вирішив залишити. Я так зрозумів, не стали робити на цьому акцент. Можливо, розрахунок на те, що в майбутньому можна буде просто і окремо туалет, окремо ванну в майбутньому там свою кімнату зробити. Не знаю, можливо. Не стали через те паритись. От. Ну так студія вийде доволі така непогана, велика буде закрита частково зона тут. От, якусь шафу поставить. Кухня починається тут. Теж виходить зона така. Ця стінка, вона несуща, її не можна видалити. То, в принципі, і по тому дизайну, як намалювала, то і вона на своєму місці стоїть там, де має бути. Диваном буде отгородка этой території. Ну, короче, да. Погулять тут буде де. Погулять тут буде. Бомба, короче. Бомба буде. Квартира буде з цим балкончиком. От. Клієнт живе сама, буде жити сама, можливо. Можливо, з донькою там, як вийде. От. Просто буде капець як класно. Ну, Буду сподіватися, що все буде добре, все вийде. Підтримуйте мене лайками, підписками. От, кому цікаво, буду розповідати, як все це робиться, технології, як не налізти на матеріал. Ну і тому подібне, коротше, багато чого. Все, кого що цікавить, питайте, пишіть. І слідкуйте за моїм каналом, за новинами. Всього найкращого вам, мирного неба. До побачення.